Озвучували EVOLU STUDIO.
Я тут, щоб поласувати корейською їжею.
저는 지금 한식을 먹으러 왔습니다.
Я їм корейську їжу навіть в Барселоні.
바르셀로나에서도 한식을 먹겠습니다.
Пімпап, кімчі зі смаженим рисом, кімчі та токпокі. Зараз розпочну це все їсти.
먹어보겠습니다.
Кімчі рагу. Тут я веду себе досить сміливо.
김치찌개. 간 큰 행동을.
Спочатку я спробую кімчі зі смаженим рисом.
자, 김치볶음밥. 제가 먹어볼게요.
А тутечки рамьон.
라면 왔다.
І що ж я щойно побачила?
뭐야, 지금 내가 뭘 본 거야? <laughs>
Мені потрібно це зафільмувати. Він такий великий, майже як кімчі рагу. Всередині кімчі.
김치가 묻혀있어.
А зараз я відключуся, щоб поїсти.
맛있게 먹으러 가겠습니다.
Сьогодні я збираюся піти на чортове колесо, поїсти чурос і погуляти на пляжі.
제가 바르셀로나에서 제일 먹고 싶었던 거는 추러스입니다. 마드리드에서 제가 인생 추러스를
Я планувала вийти раніше сьогодні і піти на пробіжку, але не думаю, що мій охоронець Шон дозволив би це зробити.
관람차를 타고 추러스를 먹고 바다 쪽을 걷고, 원래는 좀 일찍 나와서 러닝까지 하는 게 제 목표였는데
Він прибув до Європи зі Штатів, і він дійсно сумний через різницю в часі, лол.
저를 가만 놔두지 않았을 거예요. <laughs> 네. 지금 미국에서 유럽으로 와서 지금 시차가 안 맞아서 되게 속상해하고 있거든요.
Рандомне TMI про Шона.
<laughs> 현의 TMI까지.
Тому я передумала йти на пробіжку.
그래서 저기는 제가 참았고요.
Спочатку я... Вау, виглядає неймовірно. Я повинна це засняти.
와, 진짜 멋있다. 저거 찍어야지 또.
Тут так красиво, тут навіть є замок. О, це, мабуть, собор.
맞죠?
Правильно? Так гарно. О, це він, 100% він.
어머머머머머머머머머머. 어머.
Варто нам туди поїхати? Що ви думаєте? Це ж собор, чи не так?
가볼까? 어때요? 한번 가볼까? 여기가 그 성당 맞죠?
Це так мило, у мене мурашки по шкірі.
너무 귀여워. 소름이 돋았는데?
Тут так багато людей. Думаю, мені потрібно взяти окуляри, щоб гуляти було зручніше. Та-дам! Тепер я непереможна. Повністю непереможна, мене тепер ніхто не впізнає. Сьогодні тут свято, дуже схоже на Хонге, а ринок відчинений, тому що сьогодні національне свято, так? О, так мило! Вау, як мило! Думаю, я сказала це надто голосно. Хочу придбати це для Ліси. Варто?
리사 사주고 싶다.
Я справді хочу щось з цього, щось таке... Цікаво, наскільки мило воно буде виглядати у домі? О, що? Це так мило, дуже креативно. Я так хочу зробити фото, потрібно встати в чергу для цього. Я хочу виглядати мило. Зможе зробити для мене миле фото?
언니, 저도 귀엽게 나오게.
Можливо, це й не була така велика справа. Ніхто не вставав в чергу після нас.
근데 우리 뒤로는 줄이 없는데. <laughs>
Що це? Я думаю, чому вони прикрасили це ось так?
여기 이거 왜 장식해놨어?
Божечки, це налякало мене. Що з ним трапилось? Чому? Що з ним трапилось? Рудольф, все буде добре, Рудольфе. Ти справишся. Ти справишся, ще навіть Різдво не настало. Вони вже продають всі різдвяні штучки. Цікаво, як воно буде виглядати.
그걸 팔고 있네.
Зараз там величезна реклама Самсунгу. Це так цікаво. Мені сподобалось, можемо йти далі. Куди підемо?
어디 가요?
На чортове колесо? Ура! Ми йдемо на чортове колесо! Відтоді, як я прибула в Барселону, я бачила пляж і велике чортове колесо лише з вікна свого готельного номеру. Тому я дійсно хотіла піти туди, і саме тому ми зараз туди прямуємо.
타고 싶다 했거든요. 그래서 관람차를 타러 갈 겁니다.
О, це пташка? Що? Що з нею трапилось? Що з цією пташкою?
아, 뭐야?
Привіт!
안녕?
Зі мною сьогодні трапляються дивні речі. Ця пташка і Рудольф. Що такого з ним трапилось, що він раптово вирішив померти?
누구냐? 아까 그 루돌프. <laughs> 루돌프 갑자기 죽은 거 뭐야?
Вау! Виглядає неймовірно! Це місто таке прекрасне.
너무 멋있는데 여기 뭐야?
Я сподіваюся, що камера зможе передати це.
아, 이게 담기려나?
Виглядає дуже гарно, але камера несправедливо до цього ставиться. О, а це подружка тієї пташки? А що це таке там посередині? Що це? Виглядає як дитина, яка проходить крізь статеве дозрівання.
약간 사춘기 온 애 같이.
Я в дорозі ось туди.
저는 지금 저것을 타러 가고
Чортове колесо.
관람차.
Я прямую туди.
나 이거 탄다. 왜? 나비다.
Зараз моя черга.
이제 내 차례야.
Вау, ми всередині! Так круто виглядає.
와, 진짜 멋있는데?
Дуже гарно, просто неймовірно.
너무 멋있다.
Я хочу піти на сани. О, хочу спробувати піти туди. Виглядає так гарно. Думаю, скоро ми вже будемо спускатися. Ми підемо на полювання за чурос, коли спустимось. Вперед!
Let's go.
Це найвідоміша різдвяна крамниця у місті, і тому люди тут стоять у черзі. Ніби черга за чурос.
추러스 줄처럼.
Вай, так красиво! О, це Санта-Клаус!
산타 할아버지다!
Це місце таке популярне через Санту. Я стою в черзі за чурос. Ми підемо в той магазин ось там. Ох, ви не бачили його звідси? У всякому разі, Іспанія дуже популярна своїми чурос, і я, звичайно, збираюсь спробувати їх. Дочекайтеся мене.
기들기들.
Думаю, маленькі діти також хочуть скуштувати чурос.
추러스 먹고 싶어하는 것 같은데?
Вибачте, але я прийшла першою. Вже майже наша черга. За мить чурос вже будуть у нас в руках.
이 손에는 추러스가 있을 예정입니다.
Яке я маю обрати?
어떻게 뭐 먹어야 돼?
Ви повинні їсти все, коли ви на Ютубі. Скажіть мені, що найсмачніше. Вай, що це? Виглядає чудово. Виглядає надзвичайно апетитно. Я отримала чурос із збитими вершками всередині. Залишилось вже зовсім мало.
이미 많이 먹었어요.
Камера була вимкнена, і я просто їла, поки вона заряджалась.
카메라가 꺼져버려갖고 충전하는 동안 그냥 먹어버렸어요.
Це смачно, тутечки шоколадний соус.
이 초코가 있거든요.
Я виглядаю як справжня ютуберка. Ви занурюєте це в соус, потрібно повністю, так буде смачніше.
나 유튜버 같아. 찍어 먹는 거예요. 진짜 많이 찍어요. 맛있어요.
Це дійсно дуже смачно. Цей шоколад.
이게 너무 맛있어. 이 초콜릿이 맛있겠지?
You know what to do. Where do we go from here? Don't let it rule you.